Уявіть, що існує спосіб говорити, який міг би миттєво змусити будь-яку жінку відчути глибокий, майже магічний зв'язок з вами. Звучить надто добре, щоби бути правдою, чи не так? Але ось у чому річ. Слова мають силу. Правильно сказані слова у потрібний час можуть викликати емоції, запалити цікавість і створити потяг без зусиль. Сьогодні я розкрию шість секретних фраз, які можуть зробити саме це. Це не просто репліки. Це інструменти, які допоможуть вам виділитися, прорватися через френдзону та створити непереборний зв'язок із жінками. І повірте, остання фраза – це переломний момент, такий, який більшість чоловіків бояться використовувати. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця, бо ви не захочете його пропустити. Фраза перша. У вас унікальний стиль. Мені це подобається. Почнемо з чогось тонкого, але неймовірно ефективного. Ця фраза працює як чарівна річ, тому що це не просто комплімент, це загадка. Коли ви кажете жінці, що у вас унікальний підхід, мені подобається, що її думки одразу починають бурхливо працювати. Що він має на увазі? Що в мені такого особливого? Вона захоче дізнатися більше, і саме ця цікавість її приваблює. Ось чому це працює. Більшість чоловіків хвалять очевидне – її зовнішність, стиль чи посмішку. І хоча ці компліменти приємні, вони не виділяються. Але коли ви помічаєте щось глибше, щось, чого навіть вона може не бачити, це змушує її відчувати себе по-справжньому поміченою. Можливо, це те, як вона сяє, коли говорить про свої захоплення, або впевненість у її голосі, коли вона висловлює свою думку. Що б це не було, вказівка на це показує, що ви звертаєте увагу на неї, а не лише на її зовнішність. А ось порада професіонала. Промовте цю фразу з легкою посмішкою та підтримуйте зоровий контакт. Річ не лише в словах, а в енергії, яка стоїть за ними. Коли ви вимовляєте її природно, це створює миттєвий зв'язок. Спробуйте це наступного разу, коли будете розмовляти з жінкою, і спостерігайте, як зміниться її реакція. Фраза друга. Мені подобаються жінки, які знають, чого хочуть. Ця фраза змінює правила гри, бо це не просто комплімент, а виклик. Більшість чоловіків витрачають свій час, намагаючись вразити жінок, шукаючи їхнього схвалення або обсипаючи їх загальними компліментами. Але коли ви кажете «мені подобаються жінки, які знають, чого хочуть», ви робите щось інше. Ви встановлюєте стандарт, показуєте, що цінуєте впевненість, ясність і незалежність. Ось як це відбувається. Вона може запитати: що ти шукаєш у жінці? І замість того, щоб давати розпливчасту відповідь, ви відповідаєте «мені подобаються жінки, які знають, чого хочуть». Раптом динаміка змінюється. Замість того, щоб ти ганявся за нею, вона намагається довести, що відповідає цьому опису. Це тонкий, але потужний спосіб показати, що ти не просто черговий хлопець, який намагається її завоювати. Ви той, хто знає, чого хоче, і не боїться це сказати. І ось найкраще. Жінок природно тягне до чоловіків, які мають стандарти. Це демонструє впевненість, зрілість та самоповагу, якості, які неймовірно привабливі. Тож наступного разу, коли ви будете в розмові, природно відмовтеся від цієї фрази та спостерігайте, як вона змінить енергію між вами.
Фраза третя. Це те, що мені в тобі найбільше подобається. Ця фраза виводить компліменти на абсолютно новий рівень. Замість того, щоб говорити щось загальне, наприклад, «ти прекрасна», ти підкреслюєш щось конкретне та автентичне. Наприклад, те, як ти говориш про свої захоплення, так надихає, або у тебе є ця енергія, яку важко ігнорувати. Чому це працює? Тому що це дає їй відчуття, що її справді помічають. Кожен хоче, щоб його визнавали за щось, що виходить за рамки очевидного. Коли ви помічаєте ці маленькі деталі, такі як блиск в її очах, коли вона схвильована, або те, як вона впевнено висловлює себе, це створює глибший, більш змістовний зв'язок. Ось порада. Час – це все. Використовуйте цю фразу, коли ви справді помічаєте щось унікальне в ній. Це може бути те, як вона сміється, як вона слухає, або навіть те, як вона себе поводить. Коли ви на це вказуєте, це показує, що ви звертаєте на неї увагу, і це те, що вона ніколи не забуде. Четверта фраза. Я не думаю, що ти ще готова до мене. А ось тут починається щось цікаве. Ця фраза потужна, бо вона зачіпає два психологічні тригери – страх втрати та привабливість дефіциту. Коли ти кажеш «я не думаю, що ти ще готова до мене», це одразу викликає цікавість. Вона подумає, що він має на увазі? Чому б я не була готова до нього? І ось так ти перевернув сценарій. Ось як це використовувати. Нехай це буде легко та грайливо. Скажи це з впевненою посмішкою, майже так, ніби ти дражниш її. Мета не в тому, щоб відштовхнути її, а в тому, щоб створити веселий виклик. Наприклад, якщо вона скаже щось грайливе або похвалиться рівністю, ти можеш відповісти «цікаво, але я не думаю, що ти ще готова до мене». Це тонкий спосіб показати, що ти не просто черговий хлопець, який намагається вразити її. Ти той, хто цінує себе і тебе нелегко завоювати. І ось у чому магія. Чим більше вона розмірковує над тим, що ви маєте на увазі, тим більше вона захоче довести, що готова до виклику. Це потужний спосіб утримати її зацікавленість та інтригу. Фраза п'ята. Я не знаю, чи впораєшся ти зі мною. Ця фраза повністю про грайливу впевненість. Це легкий спосіб кинути їй виклик і підтримувати динаміку розмови. Коли ви кажете «я не знаю, чи впораєшся ти зі мною», це одразу викликає цікавість. Вона подумає, що в ньому такого особливого, чому б мені не впоратися з ним? І ось так ви створили веселу, захопливу динаміку. Ось як це використовувати. Скажіть це з посмішкою та грайливим тоном. Наприклад, якщо вона дражнить вас або хвалиться чимось, ви можете відповісти «Я не знаю, чи впораєшся ти зі мною». Це чудовий спосіб проявити впевненість, не виглядаючи зарозумілим. А найкраще те, що це змушує її здогадуватися, що робить взаємодію ще більш захопливою. Фраза шоста. Я не такий вже й простий. Ця фраза – найсильніший прийом. Більшість чоловіків намагаються показати, що вони завжди доступні, завжди готові догодити, але коли ви кажете, що я не такий вже й простий, це повністю змінює динаміку. Це показує, що ви не просто черговий хлопець, який намагається її завоювати. Ви цінуєте себе і вас нелегко похитнути. Ось як це використовувати.
Скажіть це з впевненою посмішкою та грайливим тоном. Наприклад, якщо вона дражнить вас або випробовує, ви можете відповісти «Я не такий вже й простий». Це тонкий спосіб показати, що ви виклик, і це те, що жінки вважають непереборним. А якщо вона запитає, що мені потрібно зробити, просто посміхніться і скажіть «Можливо, я колись тобі розповім». Це зберігає таємницю живою і змушує її хотіти знати більше. Ці шість фраз – це біподисів, це більше, ніж просто слова. Це інструменти, які допоможуть вам створити глибший, більш змістовний зв'язок з жінками. Вони створені для того, щоб виділитися, продемонструвати впевненість і зацікавити її. Але пам'ятайте, що важливо не лише те, що ви кажете, важливо те, як ви це кажете. Використовуйте ці фрази природно, впевнено та грайливо і спостерігайте, як динаміка змінюється на вашу користь. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Дякуємо за перегляд.